Я прошу, <clears throat> Ляшко, народний депутат, хвилина у вас.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Економічна політика, яку проводить нинішня влада і уряд, вона є катастрофічною для нашої країни. І це засвідчують результати невиконання бюджету і за перший квартал, і за другий, і по півріччю. Я хочу звернутися до уряду. Ви ігноруєте вимоги Закону про державний бюджет на 2013 рік, яким передбачено, що за результатами виконання бюджету по першому кварталу уряд зобов'язаний внести зміни в частині підвищення соціальних стандартів. Уряд Азарова цього не робить. Тому я думаю, що у Верховної Ради є всі підстави розглянути питання про відставку уряду Азарова як такого, що не виконує Конституцію, законів України, ігнорує права громадян і обкрадає цих громадян. Я звертаюсь до Верховної Ради невідкладно прямо завтра розглянути питання відставки уряду Азарова. Цей уряд має бути зметений, влада має змінена, бюджет має працювати в інтересах людей, а не олігархів, як це відбувається сьогодні. Геть Партію регіонів!
Цибенко.